Мені 24 роки, я жінка, і я втратила свідомість і переспала з керівником найвищого рівня, 51 рік чоловік, на роботі, і я не маю жодного уявлення, як тепер діяти. Йоу. Я ніколи не робила нічого подібного. Будь ласка, не кажіть просто, що я облажалась, бо пила. Я знаю, що так. Не бийте мертвого коня. Зазвичай я не п'ю на роботі, але всі інші це роблять. І цього разу, здається, це була комбінація невеликого тиску з боку колег і того, що я зараз переживаю складний період у особистому житті. Я більше ніколи не питиму на роботі. Я ідіотка. Я це розумію. Редаговано. Я майже впевнена, що мені нічого не підсипали, але все одно зроблю тест. Я просто не знаю, як поводитися з ним далі. Будь-які поради щодо цього були б дуже доречні. Я працюю в так званому чоловічому клубі, де після великих зустрічей всі йдуть напитися. Я наймолодша з великим відривом, і мене найняли, бо я написала впливову статтю, яка набула популярності. Всі інші одружені або розлучені. Я ніколи не спала з колегами, і це перший одноразовий зв'язок за 4-5 років. Я не така людина. Я майже не розмовляла і не проводила часу з цим чоловіком, але він керівник найвищого рівня в моїй компанії. Ми пішли гуляти, і я навіть не пам'ятаю, що ми з ним багато спілкувались. Я розмовляла з іншим другом. Наступного дня я запитала свого друга, як все було, і сказала, що останнє, що пам'ятаю, як сиділа і розмовляла з ним. Так, було видно, що ти перепила. Ти була тиха і хотіла додому. Ми всі повернулись в готель, і ти потім зникла. Я не пам'ятаю, як повернулася до готелю. Не пам'ятаю розмови з цим чоловіком у барі. Лише те, що до того я намагалася його пізнати. Я не знаю, чи я ініціювала це, але це не схоже на мене. У нього є дружина і діти. На мені була сорочка, яку важко розстібнути навіть трезвій, але я прокинулася у своєму ліжку без неї. Згідно з історією повідомлень, це сталося приблизно о 3-й годині. Наступного дня цей керівник подзвонив мені і сказав, що я залишила щось у його номері. Сказав, щоб я не писала йому про це, не дзвонила, не казала, що все було чудово чи щось подібне, бо він не може зруйнувати свої стосунки з дружиною. Він сказав, що поверне мені річ тихо і непомітно, коли ми зустрінемося пізніше цього місяця. Що мені робити? Частина мене хоче запитати його, що трапилось. Я божеволію від думок про це. Як я потрапила до його номера, як повернулась назад, хто ініціював, я заснула, я була активна чи просто лежала, він закінчив, куди? У мене стільки запитань, я розумію, що це могло бути насильством, Але я не хочу звертатися до HR, бо що, якщо я сама все ініціювала? Я не хочу зруйнувати йому життя і свою репутацію. А що, як він тепер ненавидить мене або не вважає мене професійно цінною? Думаю, буде неважко все це приховати і забути, але я не знаю, як поводитися з ним. Чи погана ідея запитати в нього, що сталося і все інше? Я здебільшого просто збентежена і засмучена, що не знаю, що відбулося, але не почуваюся зґвалтованою. Я знаю, що не зробила б цього тверезою, але немає жодних доказів насильства чи примусу. Це моя власна п'яна помилка. Я просто хотіла трохи його пізнати, бо ми ніколи не спілкувалися, а він впливова особа в нашій сфері. Тож, можливо, він сприйняв це як флірт з мого боку. Вау! Важко після такого працювати разом, звісно. Але якщо він, типа, супербос, який з'являється раз в году, то похуй ще, блядь, роби далі і не їби мозги. Ну, було й було, в кого не було на корпоративах дерьма. У мене було дерьмо. <laughs> Ну, типа, не прям дерьмо. Та таке, типа, ну ніхуя там не було, короче. Я просто напиздів для відео, що я, типа, крутий. Да? Та було трохи дерьма, не сильно багато, але трошки було. Ладно, погнали далі. Наступна історія. Мені 29 років, моєму чоловікові 37, і він живе з батьками постійно, приходить додому тільки переночувати. Чого? В смислі, а діти є? Я навіть не знаю, з чого почати. Я просто відчуваю себе дуже самотньою. Ми з чоловіком разом майже 6 років, одружені трохи більше року. Я переїхала з Канади до США, залишила друзів і життя, яке знала, бо думала, що шлюб означатиме, що ми нарешті будемо справді разом. Але зараз, коли я тут, це зовсім не схоже на спільне життя. Він майже весь свій час проводить у будинку своїх батьків. Щоранку йде туди на сніданок, працює віддалено саме там, там же приймає душ і тримає всі свої речі, одяг, комп'ютер, все. Я теж працюю віддалено, але я одна вдома. Щодня. Близько 15:30 я приходжу до них на обід. Я допомагаю мити посуд, іноді залишаюся довше, щоб просто побути з ним. У 18:30 ми зазвичай разом ідемо в спортзал. Це одна з небагатьох частин дня, яку ми проводимо разом. Але в ті дні, коли ми не йдемо, я просто сама вдома з обіду до приблизно 23:00, коли він врешті повертається переночувати. Він каже, що я маю бути вдячною, що мені легко живеться, що я не ціную, наскільки моє життя хороше, але я не уявляла, що шлюб буде таким, ніби я все ще чекаю, коли він почнеться. Я намагаюся триматися, я роблю більшість хатніх справ, я стараюся не скаржитися, бо Його тут майже немає. Я також купую меблі, декорую, намагаюся перетворити це місце на справжній дім. Він ніколи нічого не купував для дому, мабуть, бо не сприймає його як свій. Але останнім часом я втомилася. У мене немає мотивації додавати щось нове, бо що б я не робила, це все одно не наш дім. Минулого тижня він сказав, що нам треба економити і перестати їсти поза домом. Я погодилась. Я люблю готувати, але рідко маю змогу, бо він завжди хоче їсти в батьків. Каже, так простіше, що його мама готує краще. Тож я нарешті приготувала обід для нього. Я була щаслива, але я використала не ту олію. В нас була лише оливкова. І він так розлютився, що пізніше назвав мене ідіоткою. Сказав, що мені треба вчитися в його мами і що я марно втратила час на приготування. 3 години, включно з підготовкою, готуванням і миттям посуду. Я, мабуть, ніколи не забуду, як це було боляче. Минулого року я мала викидень, і до того моменту він майже не був поруч. Я сама тягла важкі валізи, він був зайнятий своїми справами і справами батьків. Але під час викидня він з'явився, підтримував мене, навіть плакав кілька разів через втрату дитини. Після цього він сказав, що якщо я знову завагітнію, він переїде і буде поруч. <laughs> Блять, спасибо нахуй. Просто їбать, спасибо. Сука, що за дебіл? Зараз у мене затримка 18 днів, але тести негативні. Я запитала, чи він переїде. Він сказав, що рішення – це щоб я переїхала до його батьків, щоб ми всі були разом. Я знаю, що він хоче дбати про них, вони старіють. Каже, так буде легше. Я розумію. Але я вже віддала так багато, і мені просто хочеться мати власний простір. У мене його ніколи не було в дитинстві. Я не можу пояснити. Я просто відчуваю, що зникаю. І коли він злий, він іноді матюкається до мене. Каже щось типу, що з тобою не так, або ти, блін, ідіотка, або називає мене божевільною. Я ненавиджу це. Я не можу перестати плакати після таких слів. Я просто ламаюся. Не думаю, що він розуміє, наскільки це боляче. І що найплутаніше, у нас також бувають гарні моменти. Він може бути милим, смішним, підтримуючим. Ми іноді сміємося, ходимо в зал, у нас бувають спокійні вихідні, але ті моменти не стирають весь тягар усього іншого. Він також відмовляється від офіційного весілля. Я багато разів казала, що для мене це важливо, але він каже, що я думаю не про те. Коли я ділюся мріями, він їх знецінює. Каже, що треба бути практичною, просто знайти нову роботу. Зараз я заробляю близько 98 тисяч канадських доларів. Народити дитину, допомогти йому купити ще один будинок, щоб ми всі жили з батьками. Він платить за іпотеку, і оскільки я ще заробляю в канадських доларах, він не хоче, щоб я зараз вкладалася, бо курс поганий. Але він чітко дав зрозуміти, що хоче, аби я якнайшвидше заробляла в американських доларах, щоб допомогти йому. І чесно, мені соромно, що ще не можу більше допомагати.
Це змушує мене сумніватися, чи маю я взагалі право скаржитися на свої почуття. Може, мені просто варто мовчати, бути вдячною і перестати просити більше. Я не знаю, що робити. Хтось ще відчував таке в шлюбі? Я вважаю, що тип жорсткий, просто лох. Просто такий маменькин і папенькин синок, ну це що таке, блядь, він уже з жінкою живе, скільки там? Ну, живе довго, короче. Та ну, вона переїхала до нього. Чего? Це максимально странна ситуація. І ця подруга заробляє 100 штук баксів в рік. Каже, блядь, мені стидно, що я заробляю мало. Блядь. Як то кажуть, істина пізнається в порівнянні, так? Порівняно з... Скільки в Україні зараз мінімалка? Около... Давайте загнем, блядь. Давайте 6 тисяч гривень чи там... 6 тисяч гривень десь я чув, да, мінімалка? 6 тисяч гривень, це виходить 10 місяців це 60, плюс 2, 60, 72 тисячі гривень. 72 тисячі гривень це десь около 2 тисяч доларів. 2,5 тисячі канадських Чого? Да, 2,5 тисячі канадських доларів за рік, якщо ти робиш на мінімалки, ти получаєш. А вона получає 100 тисяч канадських доларів. Конечно, вона живе в Америці, понятно, но, ну, типа, да, подруги явно якесь, вона загноблена, походу, жорстко загноблена, і за цього вона себе взагалі не цінить. Короче, да, це сложна ситуація. А він якийсь жорсткий аб'юзер. Ну, погнали далі. Оновлення. Дякую всім за коментарі, я прочитала кожен. Мій пост справжній. Є частина, яку я не включила. Його мама має проблеми з нирками і високий тиск. Він допомагає їй розкладати ліки по тижнях. Щодня міряє тиск, казав, що навіть готовий віддати їй нирку. Але лікарі кажуть, що ще рано і не радять цього. Коли я буваю в їхньому домі, він більшість часу сидить за комп'ютером, дивиться тіктоки або лежить у ліжку. Він допомагає, коли... Oh my God. Блять. Він допомагає, коли його просять, але це не постійний догляд. Купує продукти, допомагає татові розібратися з телефоном тощо. І я думаю, хіба ми не можемо мати свій дім і все одно бути поруч? Наш дім лише за 5 хвилин пішки. Чому я залишалась так довго? Бо коли все добре, він буває дуже добрим, лагідним, люблячим. Ми можемо говорити годинами. У нас була глибока емоційна близькість на відстані, таке важко знайти. Ще одна причина – шлюб дав мені шанс виїхати з дому. Я люблю маму, але вона завжди була критичною, з негативом, ми постійно ходили навшпиньки біля її настроїв. Вдома було безладу повно, їжі майже ніколи, а я і сестра завжди прибирали. Я працювала з юності, допомагала мамі грошима.
І досі висилаю їй 1500 канадських доларів щомісяця. Я віддала їй стільки життя, а шлюб дав мені привід піти. Сьогодні я не пішла на обід до його батьків. Він не писав. Мабуть, пішов у зал сам. Девочка, девочка моя, тікай. Тікай від цих отношений. Девочка моя. Тобі воно не треба. Нахуй воно надо. Тому що він реально, блядь, якийсь, сука, урига. Я понимаю, що якщо він реально за батьками доглядав постійно, так він, блядь, що там? Таблеточки розложив, це раз на тиждень треба робити. Там, не знаю, подав, приніс, таке. Та, блядь, якщо вони заробляють, ну, якщо вона заробляє 100 штук баксів канадських в год, і це мало, він заробляє, понятно, більше, то ви можете платити, типа, якусь там хуйню, нанять когось. Раз, щоб вони приходили на час в день, блядь, зробили все, там, розложили, сібали. Ще раз на тиждень, на цілий день. Ну, коротше, це все можна устроїти. Просто він лох, до кого треба тікати. Він жорсткий аб'юзер, який просто знайшов собі удобну жінку, і з якою не жениться, і, блядь, держить її на розстоянні, і коли треба по сюсю-пусю і по теребонькаться, то він приходить додому. Удобно, удобно. Но не довговічно. Да, з таким далеко не заїдеш. Це моя думка, це я так думаю. А те, що думаєте ви, пишіть в коментарях. Я дуже хочу почитати, чи ви вважаєте, що він нормальний, адекватний. Типу, тому що він же за батьками доглядає всі діла, а вона, блядь, ще недовольна. Витягнув її з болота, з Канади, блядь. Канада — це болото, блядь, да, витягнув її з болота. І вона ще недовольна, охуєла. Тобто, так чи так, як ви думаєте? Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, теребонькайте мої колокольці. І побачимося з вами дуже скоро. Всіх вас люблю. Пока.